Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи є загроза отримати поранення. Угу. Є загроза, будуть швидкісні. Це з літаків, я так думаю, запускаються швидкі дуже ракети. Можуть бути контузії. Тут атака готують, рашисти готують. Ви використовували таємних агентів для цієї атаки. Угу. Руйнувати цивільні. Більше стосується цивільних, заперечую весь негатив. Ще можуть постраждати військові, або це військові, які ще вчаться, дуже молоді, юні. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю, відсікаю рашистів. Угу. Ще можуть і дрони бути комбіновано. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, захистіть. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одвертаю, відсікаю, повертаю назад рашистам в голови, тому, хто дає накази, хто їх виконує, звідки запускають ці ракети, дрони, хай там вони і вибухають у них, їх нищать рашистів. Буде так і так є. Більше воювати не зможуть ніколи. Стоїть захист міцний і вдень, і вночі над усіма українцями, військовими, цивільними. Закрите небо над Україною. Буде так. Прошу вищі сили допомоги. Зруйнуйте плани ворожі. Все, що за що б не брались, все зламано, зруйновано. Більше не мають авіації військової, більше не мають ні ракет, ні дронів, ні зброї ніякої. Більше не можуть воювати, нема чим і ким. Буде так, рашисти повністю знищена вся військова інфраструктура. Так і так є вищі сили.
Янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. І вдень, і вночі щит міцний, захист міцний. Янголи-охоронці не на мить не лишають, захищають, оберігають. Одвожу всю агресію, повертаю рашиста. Буде так і так і є. Та буде захист міцний. Сказане здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. По можливості 3 рази передивіться це відео. І бережіть себе, будьте дуже обережні. Дійсно, може бути такі потужні атаки от в найближчий час. На цьому я завершую. До зустрічі!